Добрий день, діти! Сьогодні поговоримо про дружбу слів. Давайте поміркуємо, що частіше купують – шкарпетки чи рукавички? Чому ви так вважаєте? Обґрунтуйте свою думку. Ми чуємо багато різних слів, але ці слова можуть також дружити, бо мають однакове призначення. Наприклад, лялька, іграшкова машинка, конструктор. Ми можемо сказати, що вони дружать. Розгляньте зображення та назвіть предмети, які ви бачите. Диван, шафа, крісло. Як ви вважаєте, чи дружать ці слова? У реченні також дружать слова, бо речення – це одне або декілька слів, об'єднані між собою за змістом і якими ми виражаємо відносно закінчену думку. Ось, наприклад, діти весело гралися. Або ми збирали в лісі гриби. Хочу вас познайомити з тлумачним словником. Це книга, в якій зібрані різні слова з поясненням значенням цих слів. Тут вони зібрані в алфавітному порядку. А це означає, що спочатку ви знайдете слова, що розпочинаються на літеру А, потім Б, В і так далі по алфавітному порядку. Алфавіт, у свою чергу, це установлений порядок літер нашої мови. Українська мова багата та різноманітна. Вона має також і особливі слова. Це такі слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Пропоную вам з деякими такими словами ознайомитися. Наприклад, слово лава. Лава – це природна розпечена маса, яка витікає з вулкану. Та лава, яку ми використовуємо для сидіння та відпочинку. Слово коса – це зачіску, яку роблять дівчата з волосся. Та коса – це інструмент для косіння трави. Слово ручка – інструмент для написання слів, та ручка – частина тіла маленької дитини.
Слово лисички. Це руді тваринки, які мешкають в лісі, та лисички їстівні гриби. Слова, діти, можна не тільки писати чи друкувати, а й показувати жестами, намалювати піктограмкою чи якимсь символічним знаком. Спробуйте зобразити та показати такі слова, як гра і прогулянка. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!